Головним редактором Одеської кінофабрики «Вувку» в ті роки працював Михайль Семенко. Саме він покликав до Одеси Олександра Довженка і Юрія Яновського, які тут не тільки знімали кіно, але й крутили трійнічок з відомою балериною. Про це можна прочитати в романі Яновського «Майстер корабля». Одеса в цьому тексті саме така, як ми звикли – шумне, блискуче і трохи брудне місто гріхів. Цей український Содом на березі моря притягував багато зірок двадцятих. Тут працювали і актриса Наталія Ужвій, і драматург Микола Куліш, і режисер Лесь Курбас. Але біля Одеської кіностудії аж до кінця двадцять четвертого року стояв пам'ятник не Кулішу і не Довженку, а Владіміру Висоцькому.
Тут насправді питання навіть не про Україну, а що одесити не хоча, не хочуть помічати про Одесу. Тобто на чому стоїть історичний там міф, міт? Типу Російська імперія, Бабель, хто там ще, Ільф Петров, Пушкін. Але насправді, якщо проводити паралелі і там з клином зайти в один рік тисяча дев'ятсот двадцять четвертий чи навіть вісімнадцятий, краще двадцять четвертий. Тут працював Куліш, він жив на Європейській площі тоді Карла Маркса вісім, про нього взагалі ніхто в Одесі не згадує. І навіть якщо вже звертатись до України, то про Куліша, який жив тут довгий період часу, працював в наросвіті, їздив з відрядженнями, будував українські школи, то про нього ніхто, в принципі, не говорить. Навіть якщо читати літературознавчі якісь тексти, там, типу, побіжно, жив в Одесі, поїхав в Харків, будинок Слово, Курбас. Але насправді Куліш і Курбас познайомились в Одесі.